Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духом і спочили праведники, душі рабів твоїх спаси упокой, і дай їм блаженне життя. Біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають. У покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих. Самі душі рабів твоїх у покої. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва Богородице, молись за спасіння.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай Помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось за упокоєння душі спочилої новопреставленої раби Божої Валентини, померлого раба Божого Михайла, і за всіх з роду спочилих, і за померлих рабів Божих Лесі, Володимира, Семена, Марії, Богдана, Олі, Йосифа, Ярослава, Джуді, Катерини, Михайла, Богдана, Івана, Йосифини, Анни, Мерії, всіх з роду спочилих, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй. Всякої плоті безсмертного волі, возвеличив сам Господи, покой душі спочилих рабів Твоїх. Щоби Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Місце світле, місце потіче, місце спокою, немає ніякого затвердження Боже, істина. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх Валентини, Михайла, Лесі, Володимира, Семена, Марії, Богдана, Олі, Йосифа, Ярослава, Джуді, Катерини, Михайла, Богдана, Івана, Йосифини, Анни, Мері і всіх з роду спочилих. Христе Боже наш, Тобі ми славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянну славніших серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих душі спочилих рабів Божих, що їх ми нині тут поминаємо з наших родин, що від нас переставилися в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим приснопам'ятним рабам Твоїм, новопреставленій Валентині, Михайлу, Лесі, Володимиру, Семену, Марії, Богдану, Олі, Йосифу, Ярославу, Джуді, Катерині, Михайлу, Богдану, Івану, Йосифині, Анні, Мері і всім з наших родин спочилих, що їх ми нині тут поминаємо, і сотвори їм вічною пам'ять.
Блаженні, кого обрав і прийняв Ти, Господи. І пам'ять про них буде із роду в рід. Вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спасителя душ наших. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення їх вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі, чи в думці, чи в помислі, чи вдень, чи вночі заподіяні, все їм і нам, Господи, прости, бо Ти благий і чоловіколюбний.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царство їм небесне, вічний спочинок. Дякую вам усім за цю спільну молитву. Хай Господь Бог приймає наші молитви за наших померлих родичів. І е, зараз заберуть е, чоловіки наші, заберуть цей столик поминальний, а я вас усіх запрошую е, піти взяти е, частинку просфори після служби і поцілувати ікону. До речі, е, зараз вам трішечки, як ви будете підходити, я вам розповім за цю ікону. Це є ікона, яка зветься Адамове вигнання. Коли Адам з Євою згрішили через змія у райському саду і з'їли того забороненого плоду, вони були вигнані у цей світ. Вони одягнулися в наші людські одежі, тобто прийняли це наше тіло. І чому ця ікона завжди кладеться перед часом Великого посту? Як нагадування нам про те, що ми втратили дуже багато, ми втратили рай. І от, власне, цей піст, цей час посту, це є наче та наша можливість знову очиститися і вернутися до того втраченого раю. Тож вас усіх зараз до цієї ікони запрошую, зараз і візьмете ці просфори. А також, до речі, я ще забув хвилиночку вашої уваги, забув сказати, що я буду зараз, ну, у часі цього Великого посту і далі, я сподіваюся, що щоп'ятниці зранку тут о десятій годині я буду тут в нашому офісі займатися церковними справами, готувати бюлетень, там інші справи. І так само в десятій годині щоп'ятниці, особливо зараз, ви знаєте, час посту, і п'ятниця такий особливий день, коли ми згадуємо страждання Христові, то буде служитися для тих, хто буде, звичайно, таку можливість мати, в десятій ранку акафіст до страстей Христових. Він недовго триває, півгодини приблизно. Буде в десятій починатися акафіст, і далі я вже буду займатися іншою справою по храму. І так само запрошую всіх вас, хто би мав якісь, якісь запитання, якісь будь-які бажання просто навіть порозмовляти чи посповідатися і попричащатися. Ви теж таку можливість будете мати зараз від цієї п'ятниці починаючи і далі, щоп'ятниці о десятій годині зранку. Я вас усіх, усіх, хто буде мати таку можливість, запрошую. Все. Дякую. Ідіть з Богом.